Тернопіль урочисто, святково та феєрично відзначив день міста та храмовий праздник. Заходи відбувались у всіх мікрорайонах міста. Розпочалось святкування з урочистої літургії у храмі Успіння Пресвятої Богородиці на вулиці Острозького. Далі на Миколинецькому кладовищі вшанували загиблих воїнів. АТО. рідні, близькі представники влади та військового комісаріату, іноземні делегати прийшли навіть ті тернополяни, які не знали загиблих хлопців, аби віддати честь і шану героям. Те, що сьогодні прийшло багато людей поклонитися, помолитися для наших хлопців. Це, це радує, що не забувають, не забувають наших хлопців і приходять сюди з квітами. Тут завжди багато живих квітів. Я часто тут буваю і тут завжди багато живих квітів. Треба вшановувати ті, що вже померли, і приходити ставити квіти. Ти знаєш, за що вони боролися, за що вони померли? За Україну. Тернополяни, які загинули в зоні АТО, цьогоріч отримали звання почесний громадянин міста Тернополя посмертно. Всі тернополяни, які загинули в АТО, всі вони отримали звання почесного громадянина міста Тернополя. Власне, тому логічно будь-які заходи в день міста робити спочатку робиться святкова літургія в храмі Спіні Пристої Богородиці. Після того вперше покласти квіти до наших героїв, разом з нами сьогодні були присутні. Муряки з Куруту Тернопіль були присутні на земні делегації, зокрема з Грузії, з Польщі, також посол Бельгії, який теж нас підтримав, поклали квіт разом з родичами загиблих, якщо таким чином їх. Тернопіль отримав ще одного партнера польське місто Єленя Гура. Його президент та міський голова Тернополя підписали угоду щодо співпраці та формування дружніх відносин між своїми містами. Тернопіль має уже вісім міст партнерів, з якими підтримує та розвиває дружні відносини. Міста обмінюються колективами культури та спорту, школами та підприємствами, аби налагодити взаємні партнерські контакти у рамках угоди. Студенти університету економічного з з'єднані Гури, i z Tarnopola, od pięciu lat już stale współpracują. Tak, studenty Ekonomicznego Uniwersytetu z miasta Ternopola i Jelenie Góry współpracują już ponad pięć lat. E, wiem, że dyrektorki przedszkoli jeleniogórskich też odwiedziły Tarnopol i spodziewamy się rewizyty. Знаєте, також що директори дитячих садочків вже відвідали Єленю Гуру і запрошуємо їх знову. Дуже багато ідей, які впроваджуються в Тернополі. Ми взяли саме завдяки тому, щоб побачити щось подібне, чи в Польщі, чи в Батумі, чи в інших наших містах партнерах. Тому дуже сподіваємося, що підписання угоди з містом Лінагура також тільки додасть місту Тернополя, додасть і в плані культурного обміну, і в плані обміну, і в плані обміну інформацією, залучення нових інвестицій, залучення і участі в нових спільних проектах. Я бажаю, щоб ця співпраця була не лише на папері, а була дійсно плідною і приносила результати двом містам. Вітаю ще раз свято. Нову тролейбусну лінію випробували та відкрили у Тернополі у день міста. На лінії курсуватиме третій тролейбус. Він їхатиме з вулиці Винниченка до ТРЦ Подоляни через вулицю Текстильну та зупинку залізничний вокзал до ринку, а далі на мікрорайон Дружба до педагогічного університету та у зворотньому напрямку. Ця лінія орієнтована на те, щоб скоротити шлях через Тарнавську, максимально швидко добуватися, добиратися нашим пасажирам як до центру, так і до дружби. Вона буде сполучати е, практично ціле місто між собою і завершувати свій рух буде біля е, педагогічного університету у зворотньому напрямку. Тобто, це і декілька е, великих навчальних закладів між собою буде також у нас сполучати. Однозначно, переваги цього транспорту вони всім очевидні оскільки він відносно і дешевий, і екологічно чистий. Ну і це додаткова, будемо казати, інфраструктура, яка потрібна цьому мікрорайону. А взагалі на цьому мікрорайоні проживає вулиць, в районі вулиць там, Морозенка, Курбаса, Володимира Великого біля 30 тисяч тернополян, тому це дуже важливий крок і дуже добра справа для міста. З 1 вересня на новій тролейбусній лінії повноцінно працюватиме три відремонтованих тролейбуси. А з середини вересня у роботу запустять ще три нових тролейбуси з Чехії. Будівництво чергової тролейбусної лінії закінчили, та влада міста планує нові тролейбусні маршрути. Сергій надал каже, електротранспорт екологічно чистий та вигідний для тернополян, особливо пільговиків. Тому розвивати його будуть і далі. У нас є ще цілий ряд вулиць вулиць Тернополі, які не обладнані тролейбусами, які можна. Добладнати тролейбусними лініями, тільки питання в тому, що заробити гідніше: чи будувати тролейбусну лінію, чи придбати тролейбуси, які можуть їхати певний час без електроенергії, тому що ціна приблизно співставна, а все ж таки, тролейбус без електрики це є нові технології, це те за чим майбутнє, тому можливо, ми будемо все ж таки намагатися придбати тролейбуси, які підуть без електроенергії. І пріоритетно, щоб наступний напрямок, який був перекритий тролейбусним рухом, це напрямку села Біла. Вулиця Бродівська, де дуже велика кількість мешканців живе, Здовж нової тролейбусної лінії на вулиці Текстильній збудували й нові зупинки громадського транспорту та відремонтували заїзні кишені. Традиційно на день міста у Тернополі вшановують визначних людей, причетних до історії міста, почесним відкриттям пам'ятних зірок. Цьогоріч символічна алея в місті поповнилась одразу трьома зірками. Перша з них присвячена учасникам АТО, друга видатному актору Мирославу Куцюлиму. а третя композитору співаку, автору пісень Андрію Підлужному. Вважаємо, що ці люди є в цей рік напевно, найбільш заслуженими. Певне, що серед нас, що мені тернополяни, є чимало людей, які також заслуговують мати цю зірку. Ми будемо з нетерпіння чекати наступного року ваших пропозицій, щоб визначити той, хто буде найкращим наступний рік. Вітаю ще раз всіх свят. На співочому полі у Даніста офіційно присвоїли звання почесний громадянин Тернополя. Посмертно ними стали генерал Кульчицький та ще шість бійців. АТО – Володимир Вовк, Юрій Горайський, Михайло Думанський, Андрій Питак, Михайло Стасів, Володимир Яницький. Крім того, почесними тернополянами стали Гоча Аробелідзе, громадський діяч Батумі, а також Володимир Кравець, ректор Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Чемпіонат світу та етап Кубку Європи з водномоторного спорту два дні тривали на тернопільському ставі. За звання найкращого гонщика на воді змагались понад 30 учасників з 12 країн світу. Пройшли вони на високому рівні. Без пригод на воді, без інцидентів, без протестів, без штрафів. Перегони на тернопільському ставі виграли спортсмени з Литви, Німеччини і Польщі. Урочисте нагородження відбулось на святковій сцені на набережній тернопільського ставу у день міста. Абсолютно нова, різноманітна, яскрава та багатогранна. Це все про частину набережної, так звану циганку. Її офіційно відкрили у день міста. Тернополяни із захопленням розглядали те, що досі бачили лише на картинці в інтернеті. Волейбольний, оглядовий, лекційний та скейт-майданчики, пішохідний фонтан із підсвіткою, світлодіодне освітлення, душові кабінки та туалети. Все це на оновленій циганці. Окрім того, великі дитячі та спортивні майданчики. Тернополяни кажуть, раніше захаращена територія нині стала справжньою відпочинковою зоною європейського зразка. Сьогодні були приємно вражені, що все настільки продумано, порядковано. Дитяча площадка дійсно гарна, новесенька. Діти з задоволенням катаються, малече. Дійсно, є де відпочити, є де і позагоряти відпочити. Фонтани, Діти сьогодні отримали море задоволені. По їхньому одязі видно, що вони відчули, що їх сьогодні відкрили. Так що я думаю, що в день міста це чудовий, чудовий захід, чудове відкриття. Ми задоволені. Дуже гарно зроблено. Сподобалось, звичайно, порівняно, що було, то дуже гарно. Лекційний, оглядовий, волейбольний, спортивний і дитячий майданчики знаходяться зовсім поруч, один від одного. Скейт-майданчик уже полюбили. Хильника екстриму вже кілька днів скейтери, ролери випробовують нове обладнання. Також на циганці встановили лавки, урни для сміття, нові світильники, туалети, душові та велопарковки. Відтепер тут є бігові та велосипадні доріжки, красиві алеї та пляж з піском. Родзинкою став пішохідний фонтан, відкриття якого найбільше чекали діти. Водограй виглядає ефектно не тільки в день, але й вночі, оскільки він підсвічується. Це власне є громадський. Ті просяту зроблені зони відпочинку на будь-який смак, тобто тут є пішохідні ділянки, велосипедні доріжки, тут є зона тихої відпочинку, вуличний кінотеатр. Нове освітлення вуличне, якого раніше не було. Скейт-парк, парк паркуру, дитячі майданчики. Тобто на будь-який смак тут можна знайти можливість для відпочинку. Ну тобто, і плюс, звичайно, пляж і пляжний відпочинок. будь з тернополян зможуть відпочити, як вважає за потрібне. Я вважаю, що це буде ще одною точкою тяжіння в нашому місті, куди потягнути не лише тернополяни, а гості нашого міста. Впевнений, що це буде місце, куди буде не стидно провести покати наших туристів. І сподіваюся, що воно знайде підтримку і розуміння тернополян, які будуть намагатися зберегти його. Попіклувались і при озелененні території висадили 36 дерев та впорядкували газони з живою травою. Загалом на реконструкцію набережної тернопільського ставу з міського бюджету виділили близько 10 мільйонів гривень. Доробляти дорогу планують наступного року, та тернополяни вже зізнаються, що ходитимуть сюди не лише самі, а й водитимуть на екскурсію гостей з інших міст.